Поки у мене тут станок зайнятий своїми справами, покажу вам, як там кажуть, шукав золото, знайшов діаменти. Думав, що це я купляю саме звичайний клінер, а як виявилося, він незвичайний. Подивився я там на, коротше, його призначення туди-сюди. Ну, результат зараз вам покажу. Дивіться, треба обов'язково тряпочка і поїхали. Бажано, якщо не сильне забруднення, витирати відразу. А? Прикольно? На жаль, балон вже закінчується. Я встиг відмити оце, тут відмити, там всередині, задню бабку, супорт. Коротше, дуже класна штука. Давайте ще раз для закріплення. Чпуньк і відразу витирати. Отако. Як чітко, ні? Тепер перекупи верстатів будуть їх вимивати набагато краще. Все, можна вже завтра на базар гнати, як кажуть. Пару хвилин, і він аж посміхатися почав. Забув сказати про тряпку. Вона обов'язково має бути або з жіночого, або з дитячого гардеробу. Тому що мужики заношують все просто до дірок.